Дай вам Боже!
Дай вам Боже файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже. Много літа! Дай вам Боже! Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. І вам, чесні господарі, усіх благ бажаєм.
Прихилилось небо в зорях нині до землі, нехай щастя вам і долю кують небесні ковалі. І в радості ці світлі свята бажаємо зустрічати, а на наступний рік знову наш вертеп прийняти.
Сьогодні для вас колядували і чорт, і ангел, і пастушок. А щоб, коротше кажучи, благодійний вертеп.
А ми щиро дякуємо.